Вітаю любителі шахів, відео про тактику, про вскриваючу атаку. Тактика, яка допоможе вам перемагати. Зазвичай з'являється вона тоді, коли ви маєте якусь перевагу в просторі, в матеріалі, або коли суперник помиляється, підставляє фігуру десь, фігурки провисають. Ну, наприклад, як на цій позиції, ферзь не захищений, і, можливо, у нас є якась тактика, яка допоможе нам його виграти. Для початку розберемо на елементи саме цю тактику. Такий мотив – це у вас є атакуюча фігура головна, зараз це тура. У вас є фігура, яка відкриває для атаки головної фігурки. А також ворожа фігура ферзь – це жертва, яку ми заберемо. І король – це така мішень для нашої відкриваючої фігурки. Зазвичай ця тактика вона супроводжується якимись подвійними ударами, виграш темпа, зв'язки, ну і інші такі також тактичні мотиви. Тут просто слон h7 шах, приходиться забирати слона і виграємо ферзя. Головна фігура, як тут тура, вона далекобійна, і також можуть бути інші далекобійні фігурки, як слон, ферзь атакуючою фігурою. А ось вскриваючою фігурою можуть бути всі, як далекобійні, так і кінь може бути. Може бути пішачок або король, якщо він просто відійде, там десь шажок буде. А головною фігурою для атаки може бути тільки далекобійна. Слон, ферзь або тура. Жертвою та мішенью можуть бути як ворожі фігури, так і поля. Наприклад, ми нападаємо десь на провисаючу фігуру на А6, і плюс там наша тура погрожує поставити мат там на Е8, наприклад. Це також такий як подвійний удар. Також можна нападати і на поля. Зараз ми прозв'язуємо декілька цікавих позицій в цій тактиці. Ви побачите такі різноманітні ідеї, і я вам пропоную натискати на паузу, тобто я показую позицію, кажу, хто ходить, ви натискаєте на паузу і намагаєтесь знайти продовження. Варіанти складні, цікаві, тому я вам пропоную саме пошукати, достатньо часу витратити, тут немає ніякого ліміту. Так, перша позиція, хід білих. Як бачимо, тут у нас, в принципі, вже ми бачимо з елементів головну фігуру, яка буде атакувати мішенью, ну а саме жертвою, або те, для чого ми робимо цю всю атаку, може бути як прохід нашого пішачка до ферзя, так і з'їдання матеріалу, наприклад, цього слоника.
Якщо ви вибрали хід d5 відразу відкриваючи удар, то це ні до чого не призводить, тому що король йде на g8, ми з'їдаємо пішачка на c6, але після слон c5, ну, пішачок втрачається, позиція приблизно рівна. Ще наша тактика не готова, тому сильніше продовження тут саме c5 удар для початку. Якщо якось забрати, наприклад, пішачком, ну то ясно, тут уже ми зіграємо dc з виграшем слоника, тому що шажок, король g8, і ми від'їдаємо на d6 слона. Тому приходиться тут відходити, сильніший хід тут слон c7, і ми вже проводимо нашу тактику, це удар d5. Шах, король g8 і d6, прориваємось. І виявляється, що чорним придеться віддати за два пішачка якусь фігурку, або це буде кінь, або слон. Ну, сильніше віддати слона, і ми виграли фігуру за два пішачки. Поїхали далі. Друга позиція, хід білих. Ну, якщо з першого погляду продивитись, то на позицію відразу кидається в очі ось така провисаюча чорнопольна діагональ і ферзик, який не захищений іншими фігурами. Також бачимо, що тут погрожують, можливо, якісь вилки. І сильніше продовження тут тура б'є на g7. Ідея в тому, щоб забрати, якщо заберуть вони цю туру, то послідує шах. Ферзь g3, два відходи, куди не відійдеш, кінь g6 і ми... Так, слон g6 і ферзь б'є на d6. Від'їдаємо ферзя. Той самий мотив, ми його підготували. Ферзь – це головна фігура. Кінь тут є відкриваючою, вскриваючою жертвою. Ферзь, жертва, ну, король мішень, тому що ми через шах добираємося до ферзя. Так, інша позиція. Тут також хід білих. Знову ж таки, якщо подивитись, схоже з тим прикладом, так як ферзь провисає, і тут десь g4 може йому прилетіти. Сильніший хід тут тура g7. На слон g7 ідея цього варіанту ми граємо ферзь g4 і погрожуємо шах і від'їдання ферзя. Плюс ми напали подвійний такий удар на мат на g7. Тому чорним приходиться грати тура g4, ой, g6. Ну і ми проводимо свою тактику. Від'їдаємо ферзика. Ну, а сильніше в цій позиції саме не забирати туру, а зіграти король h8. Ну, тоді ми просто повернемося. Ми просто з'їли пішачка.
І так, наступна красива позиція, хід білих. Що ж, бачимо, що тут уже така чорнопольна діагональ. Дуже так свище, можна сказати. І король тут замурований, тобто вже якісь такі тактичні мотиви видніються. Ну, якщо ви там вибрали хід ферзь G7 удар, також є такий варіант, але це не сильніше продовження. Так, після шаху ми зіграємо конем на d5, там ферзя придеться їм якось віддати, ми відіграємо ферзя, але це не сильніше продовження. Сильніше продовження — це саме кінь d5. Напали на ферзя і напали на мат, використовуючи цю батарею. Такий скриваючий удар, і на взяття ми дамо шах на e7, від'їдаючи ферзя. Так. Король g7, ну і тут ми можемо також продовжувати саме конем або турою забрати. Друга вскриваюча жертва, можна сказати, зараз може бути, якщо там чорні нічого не зроблять, знову провисає удар. Тут далекобійна фігура, головна — це слон, вскриваюча жертва — це кінь, ну а король — це як мішень, жертва може бути як пішачок, так, можливо, якась тура. Так, наступна позиція. Тут вже хід за чорних. Тут непроста позиція, звісно, треба побачити, що саме головна наша фігура — це ферзь, вскриваюча кінь. І ми хочемо якось від'їсти ферзя. Але як це зробити? Треба десь дати шах, тобто треба вигнати короля на f2. Якщо спробувати відразу зіграти тура Е1, тура Е1, тура Е1, слон повернеться на F1, і в нас нема можливості пошахувати король, тому що король не вийшов на F2. Тому в нас знаходиться красивий удар. Жертва якості тура d3, на тура d3 ми зіграємо тура Е1, король F2, і ми проводимо нарешті свій удар. Кінь Е4. Ну, провисає ферзь, тому віддають ферзя і ми виграємо. Наступна позиція також непроста. Тут хід білих. Тут треба трішечки порахувати варіант, щоб знайти продовження. Але ми бачимо, що знову тут є якийсь ферзь, який провисає. Також з таких елементів позиції це те, що сьома горизонталь, де стоїть король, вона гола. Тобто тут ще можна якось пошахувати королю.
В принципі, є хід у нас ферзь А3, але ферзь просто відійде. Ми не встигаємо провести нашу атаку. Але якщо трішечки поміркувати, то ми знайдемо, на кого ж ми можемо ще разок напасти. Це на слоника. У нас є хід А4, завлікаючи слона на лінію А. Якщо слон просто відійде на А6, то ми втратимо пішачка, тут позиція просто розсипається. Тому потрібно вже чорним іти на цю жертву, треба забирати. Ну тоді вже послідує наш хід ферзь А3, використовуючи ось таку зв'язочку на ферзя, плюс ми напали на слона. Слону треба відходити, тільки поле Б5 є. І ми вже проводимо атаку, вскриваючи. Ми забираємо слона на Б5. Що робити? Приходиться брати ферзя, але тут ще з'являється у білих можливість шаху. Зайвий темп за рахунок слабкої сьомої горизонталі, шах. Король відходить, і ми від'їдаємо ферзя і залишаємося з зайвою фігуркою. Також така цікава комбінація, за допомогою якої білі перемагають. Так, подивимося, які ще є. Так, оцей ще цікавий, цікавий приклад. Тут хід чорних, така позиція непроста. Так. Ну, ми бачимо, що якщо придивитись, то десь хочеться там по чорній горизонталі щось придумати, білим щось, але як? І в чорних є прикольний хід ферзь b6. Ми вже відразу погрожуємо слон h2, король h2 і забрати ферзя. А тут сильніший хід був слон c4, але в партії білі зіграли слоном на d7. І можете тут натиснути на паузу і продовжити також, використовуючи ідею саме вскриваючої атаки. І чорні тут зіграли тура d7, ферзь d7 і ферзь іде на d4. Перекрутились. І знову погрожуємо тим самим. По-перше, ми напали на слона, такий подвійний удар, ну і подвійний удар, використовуючи пункт h2 на ферзя. І тут чорні перемагають. Так. Наступна позиція хід білих. Можете також спробувати знайти нюанси. Тут трішечки відрізняється атака, ніж в тих прикладах. Тут ідея в тому, що ми хочемо поставити мат, але як це зробити? Ну, не втрачаючи пішачка F6, якось знешкодити захисника цього поля, це коня на Е6. І ідея тут в тому, що якщо ми зіграємо, наприклад, кінь G5, то не виграємо партію, як ферзь заб'є на F6 і знищить нашого важливого пішачочка. Але тут знаходиться інша тактична, схожа ідейка, але трішечки по іншому фланзі. Кінь d6, під удар ставимо коня, ми напали на вилку Що робити? Приходиться забирати, ну і тоді ми спокійно б'ємо турою на e6 і погрожуємо мат. Ми і захистили пішачка на f6, і напали на туру, і напали на мат. Ну, якщо навіть там, не знаю, віддавати ферзя, то тут звідси мат. Тут білі перемагають. Так. Цей також цікавий ще варіант за чорних. Так. Тут хід чорних. Тут ходять чорні. І ідея в цього прикладу в тому, що ми нападаємо не на якусь фігурку, ну крім фігурки, ми нападаємо ще й на поле. Ось хочеться десь поставити мат ферзю з королю з поля D1. І у нас знаходиться красивий хід тура F7. По-перше, ми напали на туру і напали на мат в один хід на D1. Тому білі тут програють. Ну, треба захищати якось поле D1 від мату, ну тоді ми просто забираємо туру і перемагаємо. Так. Ну і ще останній приклад подивимося. Тут хід білих. Не вистачає матеріалу білим, але вони тут перемагають. Тут підвисає тура, але це забрати туру не сильніше. Ще також тут, користуючись саме вскриваючою атакою, ми захищаємо пішачка. Така захисна атакуюча атака. Тому що якщо забрати пішачка, ми даємо шах. Використовуючи зв'язку, брати не можна, потрібно відійти. Ну і виграємо ферзя. Тому пішачка брати не можна. І тут білі також переграли, тому що ну, треба, якщо, наприклад, спасати якусь туру від удару, то послідує той же удар кінь G6, король G8, ну тут вилочка ще на E7, і від'їли ферзя. Тут матеріал вже не спасти. Там можна було якось грати кінь H5, але, здається, чорні тут здались. Вони цей хід не зробили, але тут позиція все рівно у білих набагато краща. Так, і останній приклад подивимося. Наостанок, що ще скажу, тут хід білих, що вам, звісно, потрібно підготовлювати свою атаку, тому що, ну, як в першому прикладі, там, де слон h7, король h7, ми з'їли просто ферзя, звісно, суперник так підставлятись не буде в більшості партіях, тому вам потрібно підготовлювати позицію, звертати увагу на такі моменти, ось як десь, можливо, кінь провисає, тому що ми на нього на один раз напали, а його тільки тура одна захищає, можливо, можна ще якийсь зробити подвійний удар. Десь через цього коня ще один кінь підвисає. Слоник наш цю контролює діагональ, якщо там щось підставиться, у нас вже є хід кінь А6 шах. Якісь вилки погрожують. От такі основні моменти потрібно підмічати і потім шукати, можливо, вже є якась тактика.
І в цій позиції тактика є. Тут білі грають тура c8. Тобто у нас, в принципі, вже є атакуюча фігура далекобійна, це слон, є кінь, який є, буде відкриваючий або жертвою там за 6, або з Е7 вилкою на короля, який вже може шахнути. Але в нас не вистачало жертви чорних там, де ми з'їмо фігурку якусь. І для цього ми завлікаємо ходом тура c8 на поле c8 ферзя. Ферзь c8, кінь Е7, шах. Ну, від'їдають, наприклад, там слоном, так, щоб тут ще слона від'їсти. Але ще в цій позиції ще втрачається кінь, тому матеріалу не вистачає. Чорним білі тут переграють. Це такі моменти на ческомі. Якщо хочете розв'язувати такі схожі тактики, тут ви заходите в головоломки, вибираєте персоналізовані головоломки. І справа тут можна поставити галочку, які вам подобаються мотиви. Тут є вскриваюча жертва, це про що ми сьогодні говорили, відкриваючий напад, відкриваючий шах. Це, в принципі, схоже дуже. Ці тактики зазвичай вони там супроводжуються, як я вже казав, подвійними ударами, зв'язками, іншими такими мотивами. В принципі, цікаві, цікаві атаки з жертви виходять в цій тактиці. Тому тренуйтесь, перемагайте, і я бажаю вам вдачі.